Дивіться, Біплантол – це препарат антистрес, це реаніматор, стимулятор росту зеленої маси, кореневої системи і так далі. Дуже-дуже гарна штука. Можна за допомогою цього препарата, маючи тільки один листочок і цілу точку росту, можна наростити коріння, не маючи жодного. Цей препарат пробудить квіточку на активний рост. Також, зараз, дівчата, розповім, потім почитаю повідомлення. Потім можна, наприклад, коли листочки втрачають тургор, міняють колір, тобто можна по лістику пшикати, можна навіть обережно чистим препаратом, буквально капельку на ватний диск, і мазати лістики, ну, опять-таки, без фанатизму. Ціна повної баночки чотириста п'ятдесят гривень, тут іде сто мілілітрів. Якщо вам його багато, ви можете придбати половинку. Половинка ось таких фасовочках, тобто, ну, або заводська, або наша, ми половинимо. Ціна двісті п'ятдесят за половинку. Вот. Або повну можна придбати, або половинка. Не менше, ну, менше не фасуємо. В цьому, в принципі, немає необхідності. Ну, половинку або повну берете. Значить, дивіться, його так же само, він дуже подобний до H B сто один, то що розповідала. Можна і полив, можна по лістику прискати, можна додавати, ну, мазати чистим препаратом шию, можна чистий препарат капати в точку роста. Тобто він дуже-дуже гарно працює. Якщо квіточка стоїть листками на нарощуванні, тобто в неї взагалі вона лиса шия, без жодного корінчика. Але краще, але краще. Все правильно, Наталочка підмітила. Е, значить, чистий, коли просто листочки стоять на нарощуванні, тобто орхідея повністю лиса без жодного корінчика, ви в цю воду, в якій вона стоїть, додаєте цей препарат з розрахунку один мілілітр на літр води. І додатково можете капати в точку росту або мазати її на цю шийку, але ж дивіться, спочатку ви її залікували від гнилі, тому що чому вона лишилася у вас без коріння? Був якийсь збудник, правильно? Щось провокувало те, що вона скинула все коріння, всю кореневу. Треба залікувати цю шичку спочатку, наприклад, препарату Максим, зріз замастити, а потім вже, коли вона підсохне, там через тиждень використовувати вже стимулятори, такі як Біплантол. Він дуже класний, обалденний, от просто номер один в реанімації та нарощуванні коріння. Він у нас є в наявності, доступний, замовляйте, все йде однією посилочкою.